Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Сполучених Штатів Америки уклав угоду про технічне обслуговування і ремонт українських F-16 за кошти бюджету Сполучених Штатів Америки. Також нам прийшли ракети до зенітно-ракетних комплексів Patriot типу PAG-2 – це протилітакові ракети, і типу PAG-3 – це протибалістичні ракети з оновленим програмним забезпеченням. Гроші в сумі 800 мільйонів доларів на допомогу Україні, на військову допомогу Україні виділив Конгрес Сполучених Штатів Америки в бюджеті на поточний рік і окремою ухвалою заборонив Трампу не використовувати ці кошти для України. Тобто допомога буде надана обов'язково. Сполучені Штати Америки продовжують надавати нам розвідувальні дані для Збройних сил України. Це офіційна інформація від Сполучених Штатів. Разом з тим, значно зросли зусилля країни ЄС по наданню військової допомоги Україні. Більшість країн ЄС за свої кошти купують в Сполучених Штатах Америки додаткову зброю для України, що нам потрібна. Франція, вона відмовилась так робити. Її уряд збільшує закупку своєї французької зброї і передає їх для Збройних сил України. Франція – це країна з повним циклом в випуску всіх типів озброєння, включаючи ядерне. Вони почали надавати нам розвідувальні дані зі своїх спутників, і це добре. Розвідувальних даних забагато не буває. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Для поширення в інших країнах новин про події в нашій країні я створив англомовний канал. Щоб YouTube почав його пропонувати, потрібно хоча б 1000 підписників. Прошу всіх вас допомогти мені в цій роботі. Підпишіться на англомовний канал і по мірі можливості включайте перегляд цих англомовних відео в фоновому режимі. Слухати їх не обов'язково. Тоді YouTube почне пропонувати іншим людям в світі ці відео. Люди всього світу мають знати про події в Україні і про нашу боротьбу за свободу. На Патреоні я розмістив нове відео про місію НАСА Артеміда. Це місія повернення людства на місяць з метою його промислового освоєння. Буде створена орбітальна і стаціонарна місячні станції, на якій будуть працювати люди і освоювати місяць.
До нас звернулись воїни-танкісти з проханням допомогти коштами на купівлю автомобіля. Він виконував бойові завдання на передовій і попав під удар ворожого дрона. Прошу всіх небайдужих долучити до цієї святої справи допомоги воїнам. Відкрита монобанка, туди можна перераховувати кошти на автомобіль. Всі посилання під відео, в тому числі і посилання на мій новий англомовний канал. Ще одне суперечливе питання – це поставка в Україну 8 систем протиповітряної оборони типа SAMP-T/NG модернізованих. Ракети для SAMP-T також оплатить Франція, а одна така ракета коштує до 2 мільйонів доларів. Дорога штука. Уряд Франції полюбляє планову роботу. Україна на довгу перспективу знає, скільки керованих авіабомб «Хаммер», скільки ракет «Скальп ЄГ» ми отримуємо щомісяця. Ми можемо планувати свою роботу. SAMP-T – це спільна франко-італійська система протиповітряної оборони. Тільки Patriot із Сполучених Штатів Америки і SAMP-T франко-італійський можуть успішно збивати балістичні ракети. У Франції зараз 10 таких батарей, у Італії 5. Починаючи з поточного року, ці країни переходять на модернізовані системи SAMP-T/NG. Україна просила поставити нам в першу чергу ці модернізовані зенітно-ракетні комплекси. Але уряди Франції і Італії вирішили по-іншому. Перші зенітно-ракетні комплекси підуть в їх країни для підконтрольної експлуатації. Це дозволить швидко виявити недоліки і усунути їх. На мою думку, це правильно. Ми отримаємо ці зенітно-ракетні комплекси пізніше на декілька місяців, але вони будуть без мілких недоліків початкового періоду експлуатації. Варто сказати, що французькі і італійські ці SAMP-T/NG суттєво відрізняються радіолокаторами. Французи ставлять свій радіолокатор Groundfire 300, а італійці ставлять радіолокатор Kronos Grand Mobile Power. В усьому іншому французькі і італійські зенітно-ракетні комплекси ідентичні. Обидва радіолокатори мають досить широкий діапазон частот для роботи. Це захищає від активних радіоперешкод противника. Противник змушений ставити радіоперешкоди в широкому діапазоні радіохвиль, і це зменшує потужність перешкод в полосі пропускання радіоприймачів, локаторів. Причому французький радіолокатор працює в так званому діапазоні 10 см радіохвиль, а італійський в діапазоні 3 см радіохвиль. Французькі радіолокатори мають більшу дальність дії, а італійські кращу роздільну здатність, але там не суттєва різниця. А от ворогу прийдеться возити на своїх літаках, що ставлять радіоперешкоди, два різних генератори на ці різні діапазони радіохвиль.
Ми в Україні вже маємо декілька зенітно-ракетних комплексів Patriot і два зенітно-ракетних комплекси SAMP-T. Вони давно освоєні і добре працюють по балістичних і аеродинамічних цілях. Система Patriot, вона задумана досить давно, пройшла багато модернізацій. Вона потужна і ефективна, але трошки завелика, і радіолокатор у неї працює в секторному режимі. Одна батарея зазвичай складається з радара АН МПК-65, це для огляду, цілевказань і наведення, пункту управління і пускових установок від 4 до 8 пускових установок. Кожна пускова установка має 4 контейнери з ракетами PAG-2. Це протилітакові ракети з дальністю максимальною 160 км. Або 16 ракет PAG-3. Дальність дії до 40 км, це протибалістичні ракети. Добавити електрохозяйство і транспорт – це до 12 одиниць техніки плюс допоміжні машини. Найбільша висота вогню ракет Patriot 24 км. Саме тому протибалістична ракета PAG-3, вона менша, вони мають дальність дії до 40 км, тому що балістичні ракети падають в районі цілі з висоти більше 100 км під кутом 45 градусів і більше. На дальності більше 40 км балістика летить вже на висоті більше 50 км. Їх не достати сучасними зенітно-ракетними комплексами. Тому PAG-3 менші, більш маневрені і більш точні. Вони розраховані на кінетичний удар. Це пряме зіткнення ракети PAG-3 з балістичною ракетою. Протилітакова ракета PAG-2 наводиться по команді від радара, а PAG-3 має активну радіолокаційну головку самонаведення. А для точного прямого попадання в балістику PAG-3 має газодинамічні рулі. Це складно, це дуже складно попасти в ракету, що летить назустріч на таких великих швидкостях. До війни в Іраку Patriot мав тільки ракети PAG-2. Вони добре наводились на балістику і на літаки. Підрив бойової частини відбувався за декілька метрів від цілі. Літаки це розбиваються на куски, а от балістична ракета, вона міцна штука, і вона летить вниз на ціль, навіть розірвавшись на декілька кусків. Вона летить приблизно в сторону цілі. В 50% випадків ціль на землі вражалась кусками балістичної ракети вже навіть після підриву її зенітною ракетою. Тому зробили ракету PAG-3, вони вдаряють в ворожу ракету, розбивають її на куски, і вони втрачають свій напрям польоту і не попадають на ціль.
Більш сучасний зенітно-ракетний комплекс SAMP-T франко-італійський значно менший, майже вдвічі. Пускових у нього від 4 до 6 і по 8 ракет в кожній пусковій. Екіпаж невеликий, машин вдвічі менше. Це збільшує маневреність комплекса і швидкість переміщення. Основна ракета – це Aster-30 в різних варіантах. Aster-30 Block1 – це базова версія, що може перехоплювати аеродинамічні цілі, літаки і крилаті ракети. Ця ракета має дальність дії 120 км при висоті ураження до 20 км і швидкості цілі до 4,5 швидкостей звуку. Наступна версія ракети Aster-30 Block1/NT. Це нова модифікація, що може збивати тактичні балістичні ракети. Сама нова версія Aster-30 Block 2. Це перспективна версія для протиповітряної оборони з дальністю максимального знищення цілей більше 150 км. Наведення цих ракет – інерціальна навігація з корекцією через канал зв'язку на маршовому етапі. А на кінцевому етапі у ракети Aster-30 включається активна радіолокаційна головка самонаведення. Система керування ракетою – це унікальна технологія поєднання аеродинамічного і газодинамічного керування. В районі центра маси ракети Aster-30 стоїть невеликий газодинамічний двигун з чотирма соплами під кутом 90 градусів поперек ракети. В районі цілі він робить плоский перенос ракети на ціль. Це круто, це дуже ефективно. І так досягається кінетичне зіткнення з ціллю. А бойова частина, уламково-фугасна з направленим ураженням, знищує аеродинамічні цілі дуже навіть добре. Зробимо висновок з цих порівнянь. Висновок з цих порівнянь ми зробимо наступний. Для захисту України нам потрібні ці 8 батарей зенітно-ракетних комплексів SAMP-T. Вони нам надійдуть швидко, вони допоможуть захистити великі міста від балістичних ракет ворога. Франція завжди швидко виконує. Висновок з цих порівнянь ми зробимо такий. Для захисту України нам потрібні ці 8 батарей зенітно-ракетного комплексу SAMP-T. Вони нам надійдуть швидко і вони зможуть прикрити, захистити великі міста України від балістичних і інших загроз ворога. Франція завжди швидка в реалізації своїх рішень про передачу нам зброї. Досить згадати колісний танк AMX-10, винищувачі Міраж 2000 і крилаті ракети франко-британські Storm Shadow або Scalp EG.
Я маю впевненість, що в поточному році ці 8 зенітно-ракетних комплексів SAMP-T стануть на захист неба України. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на Patreon, там є нове відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!